Друзі, вітаю! Сьогодні видаємо клієнту автомобіль після ремонту Audi к'ю п'ять. Був передній удар, повністю все зробили. Масла, фільтра, ремні, ролики, антифриз, колеса нові поставили зимові в шикарному стані. Автомобіль відновлювався повністю по оригіналу. В Тайвані не було. Сергій, скажете декілька слів?
Ну що скажу? Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, як вам співпраця з нами?
Ну, співпраця з BlackCar, BlackCar чи BlackCar, BlackCar сподобалася.
BlackCar, так, звичайно.
Ну, що захотів, то знайшли. Питань немає по ремонту, по машині.
Будете рекомендувати друзям?
Буду рекомендувати друзям, друзям всім. Я довольний. Я дуже довольний.
Дякуємо вам.
І вам дякую за співпрацю.
Гарно вам кататись.
Да.
Зеленого світла.
Все, працюйте на благо людях людей.
Дякую.